Бухгалтери стикнулися з інноваційними нововведеннями у своїй діяльності. Віднині звітувати по єдиному соціальному внеску вони повинні у електронному вигляді. 20 грудня – граничний строк подання документів. Щоб виконати нову вимогу, працівникам необхідно встановити спеціальне програмне забезпечення і виконати дії по створенню електронних звітів. Яким шляхом це виконати? Щоб відповісти на це запитання, було проведено навчальний семінар, організований Коростенською ОДПІ.
На сьогоднішній день дуже важливим питанням стоїть питання подачі звітності по ЄСВ в електронному вигляді. Я розумію, що ви з електронною звітністю вже всі майже знайомі, і цю роботу ми проводили по іншим нашим податкам і зборам. Зараз ми проводимо роботу по цьому збору. Це дуже важливе питання.
Наталя Савченко також зазначила, що є категорія платників, які, згідно з чинним законодавством, мають право подавати звіти на паперових носіях. До них відносяться платники податків, які мають не більше 5 застрахованих осіб.
Якщо проаналізувати цифри, то за листопад місяць загальна кількість поданих всіх звітів составляла 844 звіта. Тобто 844 платника, як юридичні, так і фізичні особи, подали цю звітність. Із них, якщо проаналізувати, хто подав в електронному вигляді, то 323 всього лиш. Але із цієї загальної кількості у нас майже мають ключі ще десь 140 платників, які мають ці ключі, але по якійсь причині, ну, я розумію, там відсутність інтернету, відсутність комп'ютерної техніки, нема можливості подати цей звіт в електронному вигляді. Тому сьогодні ми всі зібралися для того, щоб допомогти вам насамперед надати всі інструктивні, практичну допомогу і щоб ми разом виконали показник.
Головний державний інспектор Павло Каленський провів демонстрацію по установці необхідного програмного забезпечення і пояснив принцип роботи у ньому. Також наголосив на тому, що електронні ключі, необхідні для установлення програми, надаються безкоштовно у кабінеті номер 8 Коростенської ОДПІ.